Доброго дня, 20 листопада. Вийшов подивитись на пшеничку. Ось такий стан її. Сіяна 22 жовтня. По сої була проведена оранка. Один слід культивації, мокро, важко було, але результат непоганий. Пізній посів, але пшеничка в досить хорошому стані. Повилазила, вже навіть не шило, сантиметрів 3-4, не покущилася, але непогано. Ось така діляночка. Звичайно, нерівномірно, місцями глибше пішло, місцями наверху старалися підмілити. І була проведене <laughs> каткування. Мокро, липло на катки, але легенько я покаткував. Отут сусідня ділянка. Наступного дня сіяно. Можемо бачити такі рвані сходи. Каткування було не проведено. Оця частина краща, тому що він тут два сліди проїхався густіше. Робимо висновок, що можна і в пізні сроки. Подивимося, як воно буде далі розвиватися і врожайність. Але на даний момент пшеничка непогана і по можливості каткуємо. Тримаємося.